Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до будні та свят. Закриваючи осінній гарбузовий сезон, оскільки не за горами грудень, а там і різдвяні свята, хочу вам запропонувати різотто з гарбузом та копченим салом. До речі, на моєму каналі вже є рецепт такого різотто, проте готується страва трохи інакше. Тож обов'язково додавайте ще одну кулінарну перлину до своєї скарбнички. Грамовки я, як завжди, викладу під відео. Для приготування цієї чудової та смачної страви нам потрібно взяти двісті п'ятдесят грамів рису, чотириста грамів гарбуза, одну цибулину, сто п'ятдесят грамів копченого сала, розмарину, чорний перець, чотири столових ложки рослинної олії, тридцять грамів вершкового масла. Також потрібен овочевий бульйон. Для нього я брала одну цибулину, одну морквину, два стебла селери, одне стебло петрушки. Після закипання варимо його до готовності. Обов'язково треба посолити та поперчити за смаком. Овочевого бульйону треба зварити півтора літра. Нагріваємо поверхню глибокої пательні, можна взяти вок. Висипаємо шматочки копченого сала, нарізаного кубиками. Можна використовувати і звичайне солоне сало з проріззю. Доки наші шкварки готуються, нарізаємо кубиками гарбуз. Очищаємо цибулину і теж нарізаємо її кубиками. Коли сало обсмажилося, висипаємо його у миску. А на тій самій пательні смажимо цибулю до м'якості та золотистості. Далі додаємо половину нарізаного гарбуза і продовжуємо обсмажувати. Вливаємо два ополоники бульйону, помішуємо і чекаємо до випаровування рідини. Тим часом на другу пательню наливаємо олію і обсмажуємо другу половину нарізаного гарбуза, але до м'якості продукт не доводимо, залишаємо його ал денте, тобто на зубок. У першій пательні, де випаровується бульйон, вже немає рідини. Тож висипаємо туди рис та змішуємо його з цибулею та гарбузом. З часом рис має змінити колір на більш жовтіший. Після цього вливаємо два ополоники бульйону і розмішуємо, чекаючи, доки знову випарується рідина.
Зауважте, що робити це потрібно на середньому вогні. Як тільки бульйон випарується, знову вливаємо два ополонники рідини. І так постійно повторяємо. Не забувайте про другу пательню. Гарбуз там вже підсмажився, причому на ньому з'явилася апетитна скоринка. Вимикаємо вогонь. У другій глибокій пательні бульйон знову випарувався, а рис майже доведений до готовності. Це означає, що пора висипати наші шкварки. Розмішуємо рис, овочі та копчене сало. Додаємо приправи, чорний перець, розмарин, а потім і вершкове масло. Кожного разу треба акуратно перемішувати масу. При кінці я ще додаю пів чайної ложки куркуми, але цього можна і не робити. А зараз, коли різотто готове, потрібно викласти його на тарілку і прикрасити. Для цього викладаємо шматочки підсмаженого гарбуза та посипаємо страву шкварками. Останній штрих – свіжі листочки базиліка. Різотто вийшло приємного молочно-гарбузового кольору, дуже розсипчасте, а на смак воно ніжне та неймовірно смачне. Пікантності йому додає копчене сало та обсмажені шматочки гарбуза. Я щиро раджу приготувати цю італійську страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!